Вітаю вас, мої любі підписники. Я приємно вражена від того, наскільки ви в мене, ті, хто прийшов, ті, хто взагалі підписані, наскільки ви щирі зі мною, наскільки ви щедрі на похвалу, на компліменти для мене. І я вам щиро вдячна і щаслива від того, що ви йдете зі мною на комунікацію, що ви приходите на консультації, що ви рекомендуєте і в Інстаграм, і порівнюєте з Анжелою Перл. Я дуже вдячна, що колись мене порівняли колеги, і ви вдумаєтесь, це років 5-6 назад, ще до повномасштабного вторгнення, колеги мене порівняли з Анжелою Перл, а я взагалі не бачила і не чула її, і мені було так цікаво, що ж таке мене пов'язують, чому з цією людиною, вона не психолог, не психотерапевт, як я, але вона давно веде YouTube-канал, в неї мільйони підписників, і я подивилася, вона дійсно дуже приємна, дуже така, знаєте, ну, українська жінка, ввічлива і позитивно інтерпретує усі розклади, тобто дає надію на майбутнє, на прекрасне наше з вами, особливо українців, майбутнє. Дуже багато вона робила і розкладів, і відео про повномасштабне вторгнення. Ну, тобто, і мені, знаєте, дуже приємно, тому що я подивилася на неї і дійсно надихнулася. А потім астрологи, колеги, мені порекомендували, ну, чесно кажучи, вони мені давно казали про те, щоб я починала вести свій YouTube-канал. Я, ну, знаєте, не бачила себе, тому що я дипломований психолог, сертифікований психотерапевт. Так, я астропсихолог, таролог, але думаю, ну, є Анжела Перл, є багато ще інших, що мені тут робити? І знаєте, завдяки усім вам я побачила сенс в тому, щоб почати вести YouTube-канал на українській мові. Хоча я народилася в Дніпропетровській області, але щиро закохана і люблю дуже нашу українську мову. Так, можливо, в мене, неможливо, а 100%, в мене не настільки все ідеально з українською мовою. Я можу щось забувати, щось багато разів одне й те слово повторювати. Але я намагаюся, і я собою, чесно кажучи, пишаюся завдяки вам знову, усім клієнтам, які до мене частіше всього приходять україномовні і з Львівської області, ну тобто от від тіля з Западної України. Я вам щиро вдячна, правда, дуже за те, що ви мене навчаєте українською мовою, нашої рідної неньки.
От, дифірамбу я дуже хотіла вам заспівати, тому що для мене це вкрай важливо, мене це мотивує, мене це дисциплінує задля того, щоб я регулярно вела свій YouTube канал. І за місяць буквально вперше в мене був самий великий такий огляд мого відео про Уран, який перейшов в Близнюки, і це дуже важливе відео, раджу, хто не дивився. 3,5 тисячі, мені здається, або 3600 переглядів. Це перше, тому я дуже радію. Для мене це як 3 мільйони, повірте мені. І вас вже зараз, у мене таке свято, знаєте, маленьке, 560 підписників. Я вам дуже вдячна за любов, за ті компліменти, які ви мені кажете, і за те, що ви підписуєтесь. А тепер дивіться, ми з вами прикотилися поступово вже на кінець літа. У нас серпень, і сьогодні таро-прогнози для усіх знаків зодіаку. Яким він буде серпень? Звісно, раджу передивитися про Меркурій ретроградний, тому що він до 12 серпня буде ретроградити. І там великі поради для кожного знаку зодіаку, але по асценденту. Дізнавайтеся, дуже багато безкоштовних якихось джерел в інтернеті, де ви можете внести в таку таблицю спеціальну свої дані народження. Це час, дату, місто, де ви народилися, і вам ну, зліва, здебільшого, не здебільшого, а завжди зліва в натальній карті такий кружечок, і ви побачите зліва, там буде написано англійськими літерами асцендент. Це і є ваша візитівка, це і є ваш другий знак зодіакальний, завжди рахується він дуже важливим. Не тільки сонце ваше, тобто той день, коли ви народилися, а і асцендент, а також місяць, де у вас знаходиться. І ви можете передивитися саме оті, там, де я кажу по асценденту, то тільки по асценденту. А зараз ви можете передивлятися асцендент, місяць, сонце, де у вас знаходиться. І хочу нагадати, ви можете почувати себе фізично, ну так, знаєте, не дуже, м'яко кажучи, ви можете погано себе відчувати і забувати, і, ну, знаєте, вважати себе, наче ви не те, щоб тупі, але близько до того, ну, наче голова, ну, зовсім не, щось не розуміє, як раніше. Ну, це Меркурій ретроградний, тому що Меркурій у нас і є наш мозок, наша розумова діяльність, як ми сприймаємо інформацію, як ми її віддаємо, як ми комунікуємо. Це все, що стосується гаджетів усіх, транспорту, продажу. Тому ось тут можуть бути збої. Передивіться, ще раз кажу, про Меркурій ретроградний. І хочу Нагадати про те, що коли нам здається, що ну наче все зупинилося, нічого не рухається, нічого не відбувається. Повірте, зараз просто так працюють на нас планети, що не тільки, то це хороша новина, не тільки ми повинні ходити до своїх психологів, психотерапевтів задля того, щоб змінювати, щось розуміти, переосмислювати, якось змінювати свої паттерни, свою поведінку. А ще й планети нам допомагають. Тобто зараз, коли Меркурій ретроградний в поєднанні ще й з Сонцем, спалюються усі оті програми, які вже віджили, які нам не потрібні. Наша карма, яка вже відпрацьована. Тому раджу передивитися ще відео, я робила на молодик місяць у Леві, і кожному знаку зодіаку витягнула по сонцю, витягнула по дві карти. Там теж є підказки. Завжди, коли ми йдемо ось так за кожним відео, я ж вас веду, я вам допомагаю вбудуватися в свій потік якомога екологічніше, щоб вижити під час війни, щоб бути щасливими, не тільки вижити, а прийняти вибір бути щасливими, тобто жити ось ці всі енергії, попередження, які я вам даю для вас, для вашого життя, щоб ви виходили на вищий рівень, на високі вібрації. Добре? Ну і починаємо для кожного знаку зодіаку на серпень місяць розклад Таро. Леви. Як же ж світ вас любить, Господи, і не дарма. Як же вас люблять люди, і як же вас будуть вітати, і як же ви нас усіх будете навчати, якими бути, як світити, як запалювати серця. Чому я зараз вам зізнаюсь у коханні? Дійсно, я дуже люблю левів, тому що мій чоловік лев, і я обожнюю, коли він щось, знаєте, делегує, щось інтерпретує, щось красиво представляє, тому що вам немає рівних, коли ви закохані в щось, і ви це рекламуєте, наприклад, або про це розповідаєте. Ну, ви просто народжені задля того, щоб закохати інших в це. Тому я вас вітаю з вашим днем народження, з вашою неймовірною красивою енергією. Я впевнена, що всі леви красиві люди. Ну, ви обдаровані, ви поціловані Богом, Сонцем, тому що Сонце – це і є ваша головна планета, і ви завжди яскраві, знаєте, що вам треба бути такими, треба себе так поводити задля того, щоб бути задоволеними і здійснювати свою місію стосовно свого життя, задля чого ви сюди прийшли. А ви прийшли ось бути такими святом для інших людей. Ну і для себе, в першу чергу, дозволяйте собі бути дітьми, здійснюйте свої мрії, не соромтеся бути яскравими, кохайте себе і життя. Ось це ваша місія. І я вас запрошую, зараз я хочу вам зробити, і вже роблю, розклад на серпень місяць. Ну і запрошую до себе, звісно, на солярну карту. Солярна карта – це з дня народження по наступний день народження. Про що буде ваш рік? Які плани у планет на вас? Це дуже цікаво, дуже інформативно і важливо робити рік в рік. Чому? У мене є постійні клієнти, і вони знають. Тому що вони дуже багато чого встигають зробити, і у них немає конфлікту з Всесвітом, з зірками. У них немає так, що у них цілі одні, а у планет інші. Тоді конфлікт, і ви не розумієте, чому те, що я спланувала, в мене не виходить. Що таке? Що зламалось? А це просто ви могли відчути іншу людину, іншу енергію і захотіти чогось не вашого. От і все. Тому приходьте. Приходьте на солярну карту, робіть іншим подарунки, можливо, хтось є у вас наступний, там Терези або Діви. Замовляйте. Ну і взагалі я вам рада. Підписуйтесь. Ваш таро-розклад на серпень місяць. Отак. Говорила, говорила і витягнула. Ну що це таке? <laughs> П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів говорить про кризу. Кризу здебільшого в грошах, цінностях. Ну, знаєте, ви ж проживаєте зараз здебільшого, леви, цей період, коли вважається, що це останній місяць перед днем народження, такий день, місяць затища. Знаєте, таке тиша буде. І ви наче на самоті, і вам здається, що вас ніхто не бачив. А для левів це взагалі як це, про що це? Як це мене не видно? <laughs> Тому, можливо, криза буде в цьому, в визнанні, в зміні оточення, і вам буде здаватися, що ну, якось усе погано, і немає грошей на те, що я хочу, а ви ж леви, ну, вам хочеться завжди сяяти, і щоб це було дорого, можливо, брендові якісь речі. Ну, давайте подивимося далі, що у вас буде, добре? Можливо, не на початку місяця стосовно грошей налагодиться. Давайте дивитись.
Вісімка чаш. Ну, ви тут посумуєте, а ось тут підете, захочете побути на самоті. На самоті, тому що, ну, можливо, це і відпустка, бо людина йде в гори, бачите, і ми бачимо спину. А може, хтось піде з вашого життя. Ми завжди повинні пам'ятати, що єдине, що постійне в нашому житті, це зміни. І вони йдуть, і вони вже відбуваються, і завжди вони відбуваються. Просто в ретро Меркурій можуть приходити люди з минулого, і ви будете дивитися і думати: Господи, наче я цю людину знав, а тепер здається, що ні. І вам захочеться піти від цієї людини, а може від вас. Ну то прийшов час, відпускайте, прийдуть після ретро Меркурія нові події, нові люди, нові шанси, зміни. Дивимося далі. Королева Пентаклів. Ось де ваші гроші. Таки станеться. Усе буде добре. Ви можете отримати нову посаду, підвищення, як і зарплатні також. Ви можете говорити про це, про те, що ви варті більшого, наприклад. Так? Вам можуть дати якусь таку, бачите, вона тримає шкатулку, якусь нову таку відповідальність. Так? Можливо, це не посади, а вже збереження там коштів. Ви будете вести бухучот, бухзвіт. Так? Що це може бути ще? Ну, однозначно, ви будете керувати і грошима, і в вашому житті, і, можливо, і ще в когось. Тому що королева у нас статусна жінка. А також вам можуть допомогти жінки такі, які вправні з грошима. Ви можете запросити аудит на свою фірму, щоб перевірити, що відбувається, де ось ці кошти, які у вас пропадають. Так? Домовитися з жінкою, яка вам допоможе. Це здебільшого жінки 40+, вони поважні, мають досвід і репутацію гарну, таких підбирайте. І це земних стихій жінки, таких знаків зодіаку, як тільці, діви і козироги. Ось такі жінки можуть вам допомогти розібратися з вашими коштами. Наступна карта.
Шістка чаш. Шістка чаш завжди говорить про те, що з минулого щось таке з'явиться, або людина, або інформація, або ви будете ностальгувати і вам захочеться згадати якісь приємні часи з вашою коханою людиною. Можливо, з'явиться людина, і ви захочете пережити ці моменти, згадати з ним або з нею. Ну, це така карта пам'яті, але завжди вона має в інших колодах дитину і людину, знаєте, і це стосується, може, дітей. А тут чоловік і жінка ось там в воді, бачите, тобто вона як згадує, ця жінка на березі сидить і згадує, як то було гарно, як то було прекрасно. Саме емоції і переживання якихось подій. От вам, можливо, захочеться це знову відчути. Далі. Ну і ретро Меркурій нам допомогу, саме задля цього він. П'ятірка чаш. Буде якось вам сумно. Наче гарні спогади, бо шістка чаш завжди, завжди про хороше, а тут наче як відкат буде. Можливо, вам буде якось не вистачати поруч саме фізично цієї людини. І вам буде сумно. Ну, пам'ятайте, що обов'язково щось Всесвіт для вас готує прекрасне. Зустріч буде. Вірте, вірте в те, що, можливо, не зараз, але Всесвіт знає коли, і він таке щось готує для вас, неймовірно прекрасне. Я завжди так кажу, завжди в це вірую, тому що в мене не раз було так, що відмінялася відпустка у мого чоловіка, він служить вже четвертий рік, захищає Україну, і я теж на початку якось розгублювалась і плакала, і мені було неприємно, але потім я навчилася, я кажу, ну, значить, не зараз, значить, наступного разу і Всесвіт щось таке, він ліпше знає, коли і як ми зустрінемось, він щось таке грандіозне готує. І дійсно так завжди виходить. Тому ділюся з вами своїм досвідом життєвим і хочу, щоб ви мали надію. А ми дивимося далі. Вау! Я ж казала, що буде таке свято на вашій вулиці, Леви, і вас будуть шанувати достойно, так як я оце на початку вам говорила. Вас будуть шанувати, вітати, нагороджувати. І це буде так святково, і так яскраво, і так, як леви люблять. Розумієте? Ось так красиво, на коні, на леві, <laughs> можливо. Ну, вам усе сподобається, головне присвоюйте, беріть, тому що дуже важливо для вас ось це все, коли про вас говорять і вас шанують.
Від цього підвищується ваша самооцінка. Ваше діло тільки присвоїти, повірити, привласнити те, про що там вам будуть казати, які ви молодці. Добре? Наступна колода. Ієрофант. Треба буде звернутися до державної особи, яка вам може допомогти. Це може бути і податкова, і вчитель-наставник в чомусь, в якомусь ділі, в чому вам потрібна допомога. Людина, яка знається на цьому і знає букву закону. Це може бути і юрист також може бути. Завжди ієрофант про те, що він упорядковує, він допомагає з бюрократичної точки зору. Четвірка чаш. Підождіть. Ні, одна карта там лежала. О, карта суд. Можливо, вам треба буде піти в суд, звернутися за допомогою. Ось тут ви проконсультуєтесь і вам порадять, що так, воно варто того, щоб піти з цим в суд. І вам треба буде звернутися. Це юрист, суддя, можливо, за консультацію, а може вже діло подавати, знаєте, в суд. Тому усе буде справедливо, так, як повинно бути. Іноді треба за себе постояти і з такої точки зору також. Давайте подивимося, чим далі буде розвиватися, як будуть події. Десятка пентаклів. Буде вам щастя. Якщо ви будете судитися за гроші, ви їх отримаєте. А також це може бути свято, сімейне свято здебільшого. Ну, це ваше свято, ви будете запрошувати святкувати свій день народження. Це буде і весілля, можливо, вас запросять, або ювілей. Хтось народиться в родині, або ви дізнаєтесь, що хтось завагітнів. Ну, це прекрасно. І дім повна чаша, ізобілія, процвітання, достаток. Ось це все буде у вашому житті, леви.
Трійка мечів. Треба буде щось чи підписати, чи, знаєте, таке буде якесь непопулярне рішення, неприємно буде його приймати, або, навпаки, сказати чомусь комусь ні, відмовити. Вам буде неприємно, ви, може, не звикли, але пам'ятайте про те, що коли ми говоримо «ні», це значить, ми знаємо свої кордони і що ми можемо, а на що ми не підемо. І це нормально. Іноді відмовляти. Ну, тому що це не підлягає вашим цінностям, наприклад. Тому знайте про це, що таке може бути. Наступна колода. Остання в серпні місяці. Маг. Карта Маг. У вас все вийде. Ось тут треба, знаєте, таке враження, що або загубиться якийсь документ, або треба донести, або вже задовбало, скільки можна носити. Знаєте, ну от просто неприємно. Але ось тут, дивіться, збираємось усі сили людей навколо, які експерти і також можуть вам щось порекомендувати, донести, щось зробити. І робимо. Робимо усі свої справи, діла, у вас усе є для того, щоб виграти той суд, або та будь-що, створити свій проєкт, тому що ви автор свого життя. Карта мага – це авторство. Ви керуєте своїм життям. Ви знаєте, як вам потрібно, що вас зробить щасливими людьми, куди вам рухатися, з ким вам рухатися, задля чого. І є всі інструменти, досвід, люди навколо, які допоможуть. Добре? І ще одну карту Леви для вас. Ну, яка краса. Паж кубків, паж чаш. Ну, це хлопчик. Одразу зрозуміло, що, можливо, вам треба буде спілкуватися з дітьми. Не те, що треба, а буде приємно навіть спілкуватися з дітьми. Зі своїми дітьми або для когось щось там розповісти таке цікаве, вас кудись запросять. Ну і це час для побачення. Можливо, ви запросите когось, або вас запросять на побачення. І це буде дуже натхненно, приємно і таке, знаєте, як нове дихання, новий початок.
А також це може бути здійснення мрії. Там же ж не просто так рибка золота, бачите? Тому леви, ну слухайте, і подарунки це ж можуть бути в цьому акваріумі, баночка ця. Я вам дуже бажаю, леви, всього самого найкращого. Нехай здійснюються ваші мрії усі. Любіть і будьте коханими. Нехай це буде взаємно. Добре? Па-па, до вересня, приходьте.